Вітаю вас, любі діти! Сьогодні вівторок, другий день тижня, і у нас математика. Сьогодні ми поговоримо про масу предметів. Ну що, готові до цікавої подорожі по математичній країні? А з ким ми будемо мандрувати, дізнайтеся, відгадавши загадку. Ця червона намистинка має крильця у краплинках, невеличка, гарна дуже. Упізнайте її, друже, на твою долонечку прилетіло. Відгадайте, хто це? Звичайно, це сонечко. Ось на вулиці стало тепліше і прокинулись комахи. Сонечко давно не подорожувало, тому і вирішило скрізь політати і все навкруги побачити. Прилетіло сонечко до лісу, а там з'явилися перші весняні квіточки. Вирішило воно їх порахувати. Скільки їх порахуємо разом? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер від чотирьох до восьми. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А тепер від шести до дев'яти. Шість, сім, вісім, дев'ять. А тепер у зворотньому напряму від шести до чотирьох. Шість, п'ять, чотири. А тепер самі від п'яти до одного. Погрілось воно на сонечку і полетіло далі. Побачило інші квіточки з цифрами. Нумо, знайдемо квіточки з числами сусідами. Які числа сусіди у числа п'ять? Так, це чотири і шість. А числа сусіди числа вісім. Звичайно, це сім і дев'ять. Які числа сусіди у числа шість? Ну, звісно, п'ять та сім. А у числа чотири, три та п'ять.
Помилувалося сонечко квіточками і полетіло далі. Через деякий час бачить зайчик біля пеньочка. Підлетіло сонечко і пропонує: "Зайчик, нумо дружити". А зайчик каже: "Як же я можу з тобою дружити? Ти ж таке маленьке". А сонечко каже: "Зате я легке і літати можу". А зайчик дивується: "А я що, важкий?" Ну, звісно, кожен предмет має таку властивість, яку ми не можемо побачити. Це їхня вага або ж маса. Ось, наприклад, ти, зайчику, дуже полюбляєш капусту та моркву. А що з них важче? Якщо взяти їх у руки, ми можемо сказати, що капустина важче, а морквина легше. Коли ми кажемо важче або легше, то маємо на увазі властивості предмета, яку називають масою. А ще масу можна вимірювати. Одиниця вимірювання маси – це один кілограм. А пам'ятаєте, за допомогою чого можна виміряти масу? Є такий спеціальний прилад. Це ваги або терези. Якщо ми хочемо дізнатися, який між двома предметами важчий, їх кладуть на терези. Якщо чаші стоять рівно, значить предмети мають однакову масу. Якщо одна чаша нижче спускається, то той предмет важчий. А якщо навпаки, то він легший. Для того, щоб дізнатися масу предмета, використовують гирі, на яких вказано кількість кілограмів. Ваги бувають різні – торгівельні або механічні. Вони використовуються разом із гирями. Медичні їх використовують в медичних закладах для вимірювання маси тіла. Ваги можуть бути кухонні. Аптечні називаються терези, а ще є пружинні. Вони так називаються, тому що у них всередині пружинка. Коли на гачок вішають предмет, пружинка відтягує стрілочку, відхиляється і показує те число, яке відповідає масі предмета.
Також ваги бувають електронні, а ще вантажні, на яких можна зважувати машини з великими вантажами. Отже, масу будь-якого предмета можна виміряти зважуванням. Нагадую, що одиниця вимірювання маси – це кілограм. Зайчик був задоволений. Ти так багато знаєш. Та я ж скрізь літаю, все бачу, все чую, все запам'ятовую. Ну, бувай здоровий. І полетіло сонечко далі. Бачить, сидить їжачок і зважує яблучка. Скільки в нього залишилось? Гирю якою масою він поклав на іншу чашу? Так, два кілограми. Що можна сказати про ваги? Що вони урівноважені. Яка маса яблук у їжачка? Вірно, маса яблук два кілограми. А тепер визнач масу самостійно. Яка маса картоплі? Так, вірно, чотири кілограми. А маса гарбуза? А винограду? Подивилось сонечко і полетіло далі. Бачить, ведмедик вимірює свої запаси. Подивись уважно на ваги і визнач, які гирі потрібно поставити на ваги, щоб вага стала однаковою. Пакет з продуктами важить сім кілограмів, а гиря п'ять кілограмів. Скільки потрібно додати, щоб стало сім? Так, два кілограми. Кошик з фруктами важить шість кілограм, а гиря три кілограми. Яку ж гирю потрібно додати, щоб стало шість? Так, вірно, три кілограми. Овочі в ящику важать сім кілограмів, а гиря чотири кілограми. Скільки потрібно додати, щоб було сім?
Так, три кілограми. Полетіло сонечко далі. Сидить лисичка, купила овочі на обід і порівнює, що важче, а що легше. Подивіться на ваги, що ж важче? Капуста важить два кілограми, а помідори чотири кілограми. Що важче, а що легше? Так, два менше, ніж чотири. Тож капуста легше, ніж помідори. Кукурудза важить чотири кілограми, а яблука чотири кілограми. Ставимо знак дорівнює, у них однакова вага. Полетіло сонечко далі. Бачить на галявині багато сонечок. Зліва у сонечок є крапочки, їх різна кількість, а праворуч сонечка з цифрами. Потрібно з'єднати сонечка з крапочками, з сонечками з відповідною цифрою. Ось сонечко, на ньому скільки крапочок? Порахуємо. Так, на ньому три крапочки. З'єднуємо його лінією з сонечком, на якому намальована цифра три. Наступне сонечко, на ньому скільки крапочок? Давайте порахуємо. П'ять. З'єднуємо його з сонечком з цифрою п'ять. А далі, малята, самі порахуйте і покажіть відповідне сонечко. Пропоную і вам намалювати такі сонечка зліва з крапочками, а справа з цифрами, і поєднати їх парами, а потім надішлете мені. Чекатиму ваших світлин. До наступної зустрічі, малята!